Доброго дня, мої любі! Сьогодні вирушаємо з вами ще в одну подорож квітучою Україною. Ось я зустріла перші лікарські трави, ось заглядає чебрець. Його тут безліч, пахуче і неймовірно. Бджілки не встигають забирати звідти нектар. А це молочаї. Дуже гарні. А це жовта акація. І шавлії, безліч шавлії, ціла галявина величезна, шавлія, молочаї, скільки лікарських трав і яка прекрасна Україна. Ми завжди любуємося нею, тому що вона найкраща. А ось незнайома мені рослина, але також дуже чудова, дуже гарна, на фоні також молочаїв і шавлі. Їх тут теж багато. І знову чебрець, запах стоїть, а чай який смачнющий, взимку, який корисний, безліч, безліч чебрецю. Іду і любуюся, любуюсь своєю країною, неповторною, чудовою. І ще невідома мені рослина, цікаво було б знати її назву. Дуже гарна. Всім гарного дня зичу, здоров'я і радості в нашій чудовій Україні.